Сереж, іди підзніми. Нарешті настала весна, і це ідеальний час для того, щоб насолоджуватись життям, ну і, звісно, щось змінювати. У сьогоднішньому випуску ми дізнаємось, чи готові наші жіночки змінити свою зачіску тут і зараз. І для цього ми беремо з собою пані Вікторію. Це чи не найкращий перукар у нашому місті, принаймні так говорить її чоловік. А чаклувати над героїнею нашого сьогоднішнього випуску ми будемо у салоні «Врум». Пу-пу-пу, а шукати жертву для перукарних досліджень ми відправимось, ви не повірите, у центр міста. Обходили площу, парк, ЦУМ. Хто ж міг подумати, що містяни – працюючі люди, і о десятій ранку ніхто стригтись не збирається.
Це безкоштовно?
Ні, мені поки все подобається.
Абсолютно.
Я вже, я вже недавно робила.
Ні? Чому?
Та я не хочу волосы менять пока что. Можемо прямо зараз піти в салон і зробити вам.
Просто я сейчас спешу.
Цікаво, цікаво.
Цікаво?
Ой, ну якщо чесно, зараз в мене вже плани, тому не, з- не можу зараз.
До речі, пані Вікторія, як справжній професіонал своєї справи, на відміну від мене, на ходу підбирала кожній жінці зачіску. За пару секунд визначала, цій потрібно кінчики підстригти, цій би підійшов чубчик, а цю знаю, вона ходить до моєї колеги і прагне зберегти довжину, її не чіпаємо. Отак ми й ходили хвилин сорок п'ять та чіплялись до жінок. Та чи охоче вони погоджувались на такий перформанс, історія замовчує.
Можливо, у обличчя можна щось додати. Якщо ви не захочете обличчя, то можна і не додавати.
Ой, ні, давайте не будемо краще, дякую.
Я сейчас на работе.
А, а вас не відпустять?
Да. Ну, тревога, я не знаю, сколько это.
Врешті пропозиція все ж не з найгірших, тож нашу героїню ми знайшли на автобусній зупинці.
Давайте, я не проти.
Да?
Так.
Це Анжеліка. Їй вісімнадцять років і вона працює, ви тільки не падайте, водієм крану. Мої колеги не повірили. А ще дівчина говорила, що дуже любить котиків.
Чому чорного? Знайшли на вулиці. І він був дуже хворий, дуже. Він, у нього там соплі текли, він був весь такий подряпаний, пожмаканий, я не знаю, він був дуже маленьким кошеням. Це Сережа, не знімай.
Впіймали ми її саме коли дівчина йшла додому з нічної зміни. І, здається, наша пропозиція її не спантеличила. Що ж, пішли робити красу. Вікторія провела консультацію та приступила до роботи. Нашій героїні зробили зміцнюючий догляд, трохи вкоротили довжину та додали чубчик. А вишенькою на торті став легенький макіяж. Ба більше, що з доглядом, що з макіяжем майстрині самі проявили ініціативу, адже ми за це не домовлялись. І я вам скажу, що це не дрібниця і дуже приємно. Що й казати, якщо я своє волосся довіряю тільки Вруму.
Ну і, власне, така краса у нас вийшла. Анжеліка залишилась мега задоволена і гарно пішла відсипатись. Резюмую, що експеримент МІС ТБ вдався, тому ми задоволені теж. Зустрінемось у наступних експериментах. Підписуйтесь на ютуб канал МІС ТБ, там багато цікавого.
Фу, все.